Народ, дивіться, яка дивина для нас. Хто там знає, що то за зміюка? Дивіться, яке здорове. Сантиметрів 60, но боюся підходити ближче. Сіре, голова з жовтими плямками. Собі лежить, гріється. Йоп твою мать. Я то такої штуки. Ні-ні-ні, не зачіпай його. Хай собі лежить, вигріється і собі полізе. Бачите? Хто там розбирається в таких віщах, що таке? У нас тут на Малині, я вже був розказував, у нас тут був жив вуж. Ну він був, але чекай. То було скільки років назад, як ми його бачили останній раз. Років 3 назад бачили назад його. Да. То він був в два рази менший. Може, то він? Хто розбирається, вуж то чи ні? Чи то якась змія? Міняється клімат і в нас. І дивіться, яке воно здорове. І грубе. Все, бувайте. Чекай, як то зближити?
Отако де.
Догори?
Ні, просто береш двома пальцями і тако розширяєш екран. Да, отак.
І так буде видно. Дивіться. Але воно зернистість паршива. Як зближив, то дуже. Такі штуки в нас почали водитися. О! Лізе, давай, кш, кш, лізь. Ховайся собі, ховайся. Гляньте, яке здорове. Що воно таке з'їло, що воно таке грубе? О! От якби мама моя небожка то побачила, то би вона вже плювалася. Все, сховалася.